Другий місяць осені починається з особливої дати – Дня людей похилого віку. Похилий вік. Коли він починається? Для кожного з нас ця дата різна. Все залежить від того, скільки нам самим.
Та хто його знає, хто як себе чувствує. Ну, як, Ну, ну, людина, яка здорова, так вона чувствує і в шістдесят років непогано себе.
Для вас?
А якщо вона боліє, так вона і в сорок вже старенька. Хто знає.
Я думаю, років із шістдесяти.
Як він себе чувствує, тоді і вік починається. Буває так, буває так, що, як казав Амосов, знаменитий Амосов, я у сімдесят років себе чувствував краще, ніж у тридцять. А, і я ще хочу вам що сказати, сказати, є така істина, істина, хто робить добро, той не старіє.
сімдесяти років. сімдесяти років, а старческий сімдесят п'ять.
Ну, з сімдесяти.
Це як в душі. Можна і п'ятдесят бути старим, можна і у сімдесят бути молодим. Так що це не залежить від віку, від душі людини просто залежить.
У сімдесят десь. У мене ще молодость движеться. Ну, ще сімдесят нема, без двох років.
Я думаю, якщо є здоров'я людини, то і в сімдесят років це не похилий вік. Ну, якщо його нема, то це вже хоч і п'ятдесят років, а нема здоров'я, то вже.
Ви знаєте, трудно сказати. Як на себе мені сказати, що сімдесят п'ять років, то я вважаю, що це в мене середній возраст. А другий чоловік, хто знає, що це зависит від чоловіка. Якщо б чоловік оптиміст, якщо активний в молодості, спортом займався і активний образ життя вів, то йому старості не буде.
Можливо, років з п'ятдесяти. Я так вважаю.
Похилої людини вік починається з того віку, на який вік вона себе почуває. Якщо вона почуває себе дуже добре і в шістдесят-вісімдесят років, то вона молода душою, це все якби вік. Сам вік – це поняття дуже розтяжиме.
Ну, лет, лет дев'яносто, наверное, похилої. Людина вже успокоюється, робить виводи. Ну, якщо в дев'яносто, в принципі, пригають.
Хто як вважає, ну я вважаю, пенсіонний возраст уже і починається похилий вік. Уже людина дожила до такого возрасту, що це вже, мабуть, похилий вік.
Особою літнього віку за міжнародними стандартами вважається людина, що досягла шістдесяти п'яти років. В останні десятиліття населення планети почало стрімко старіти. На Україні процес старіння відбувається швидше, ніж у країнах Західної Європи. Співвідношення робочих і пенсіонерів постійно змінюється.
Далеко не на користь перших, що лягає тяжким вантажем на плечі держави у вигляді обов'язкових соціальних виплат, пенсій, допомоги, пільг. Своєю думкою стосовно того, чи достатньо турбується держава про пенсіонерів, ділилися тростянчани.
Ну, я как, э, как бывший шахтер, притом на севере я работал. У меня зарплата там была большие, конечно, а поэтому и пенсия мне больше, чем это другим. Так что я лично доволен.
То треба ж самому перше за себе безпокоїтися, тоді вже і держава. На державу надіятися дуже не треба. Треба більше на себе надіятися.
Беручи до уваги зараз те життя, яке ми проживаємо, то я думаю, що е, недостатньо. Ну, тобто, якщо це, якщо це в селі, то і людина, я, я думаю, що може якось, ну, якщо здоров'я дозволяє, якщо здоров'я дозволяє, то ще людина може прожити. Ну, якщо це місто, то треба все купити, звісно, ні.
Як е, на це можна питання відповісти, коли я бачу е, обіцянки, обіцянки, обіцянки у всіх кандидатів в депутати, у всіх президентів, що ми будемо е, е, заботитися за пенсіонерів, за пенсіонерів. Ну, як вони заботяться, е, е, підіть, узнайте мінімальну пенсію. І що на неї можна купити. Оце моя відповідь. І, і вони ж пенсіонери, пенсіонери, в тому числі я без п'яти е, хвилин не пенсіонер. Я ж е, е, проробив весь вік, як була робота. А як нема, не було роботи, де мені робити? Я ж, я ж не винен, що не було роботи. У мене стаж непри- непреривний, непреривний був. А як немає роботи, чого е, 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 ця людина е, винна? В чому ж не було роботи?
Для мене поки достатньо. Я отримую, як малозабезпечена сім'я, е, сімсот тридцять вісім гривень в місяць, крім пенсії.
Дуже недостатньо. Я боюсь, що мене може ждати на пенсії там, не знаю що.
Ні, ні, ні. Держава недостатньо. Пенсія, оце я, на- наприклад, пенсіонерка. У мене я пропрацювала на машзаводі двадцять сім років. І в мене пенсія мінімальна. Це не, недостатньо по, по наших цінах, по нашому життю. Недостатньо.
Нет, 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 практически отстранены. От государства отстранены. Вот так.
Та на, як, на паперах, на словах може, да, а на, на ділі ні.
Це по пенсіонерах видно, по всьому тому.
Ну, ви знаєте, хто знає, як держава. Звісно, якщо учитывать то, що у нас в стране робиться, і до цього, звісно, дуже погано піклу- піклуються. Дуже-дуже погано. Я знаю, я і в дитинстві так прожила тяжело, батько погиб в Отечественну, нас з мамою, мами було троє. Ми в бідності вже, в такій бідності жили, самі собі дорогу пробивали, самі собі образування получили. То нам мені, мені як, для моєї сім'ї трудно жили дуже. І зараз теж. Ну що таке, я сорок років проробила на заводі, через проходну вийшла, в от виходила і заходила без опоздання, без нічого. І що я пенсію получаю? сто десять гривень. Чи то тисячу сто. А сорок років проробити на одному місці, на одному місці. Це і активно також участвувала на заводі, і во всіх тих мероприятиях общественной жизни завода участвовала. А що я получила? Ну, я абсолютно. І сейчас тоже. Ну, що це таке? Ну, аби не діти так зводимо, і це то, що нас двоє, дедушка і я. То дві пенсії ще, знаєте, ти заплатити можна і щось на те. А якщо самому пенсіонеру, я знаю, в мене сусідки, так вони бідні, я не знаю, як стягують конці з концями. Звісно, тяжело, дуже погано.
Конечно, нет. Вона вообще не піклується. Це лично моє мнение.
Ні. Тому що їхньої пенсії дуже-дуже скрутно і купити ліки, і заплатити навіть ті саме комунальні послуги, і прожити місяць — це просто нереально.
Держава нет. Ніколи не піклувалися. Скільки народи живуть, дуже мало стран, в яких піклуються про людей похилого віку. Що молодежі тяжело, що, ну, діло в тому, що бачите, яка ж держава в нас. Тяжело, як зараз державі. Що кого винить? Самих себе й винить. Так уж виходить. Вони б, може, і хотіли більше нам дати.
Совсем, по-моему, не беспокоится. Вон сколько бомжей, сколько собирают люди, не хватает им ни на что.
Ні, ні, недостатньо. Зовсім недостатньо.
Зовсім ні. Тільки що, мабуть, в пенсії, то дуже, дуже мізерно.
Кожен має усвідомити, що старість очікує всіх, і лише спільними зусиллями ми можемо зробити її гідною. За статистикою, кожен п'ятий українець – людина похилого віку. Шоста частина з них – самотні люди. Ми мало замислюємося над тим, хто ж такі особи похилого віку, чим маємо завдячувати їм.
Ну, люди похилого віку — це наші бабусі, дідусі наші. Вони нас воспитували.
Це ж наші батьки, діди, діди, прадіди. Ну, всім. Те, що вони нам дали, ми повинні їм віддати, коли вони на старості будуть, коли старі вже будуть.
Тим, що визволили нашу, ну так сказати, раніше, це я воспитувалась при Совєтському Союзі, що визволили нашу батьківщину від е, німців.
Ну, батьки зобов'- ми з батькам зобов'язані своїм життям. Ну, я взагалі, зараз молодіж не така, як люди похилого віку. Так, у- ну, як сказати вам, вони більш е, добрі, ввічливі. Буває, що молоді стоять, наприклад, у маршрутці, не вступлять бабушки там чи дідушки місце.
Похилі люди, ну ті люди, які, допустим, ну, потребують уже чиїсь, чиєїсь допомоги. Там, близьких, там, сусідів. Ну, прежде всього, ці похилі люди, вони чиїсь батьки. Це чиясь мати, чи чийсь там батько. І прежде всього ми зобов'язані їм тим, що вони нас взагалі родили. Ну і то, що, за те, що вони нам дали в цьому житті. Тому що без батьків же ж ми, ні, ми ніхто і ніщо.
Люди похилого віку – це пенсіонери, ветерани, які нам подарували незалежну Україну. А пенсіонери, ну як вони на даний момент, вони дуже, дуже болісно дивляться на ситуацію в нашій країні.
Ми всім, це наші родителі, це і ветерани, це і хай там даже які там депутати, голови колгоспів, і учителя. Ми зобов'язані тим, що ми зараз живемо. Які ошибки в них були, хто без ошибок, ми теж зараз можемо ошибатися. І наші діти будуть нас за що-то корити, за що-то хвалити. Ну, маловато, конечно, в нашому народі культури вже в людей ін- іноді буває похилого віку. Ну, а так, зобов'язані всім. Фактично, це, це наші предки.
Життям, нашими, нашими традиціями, всім, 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 всім.
Конечно, ми набираємося, от живемо ми на Україні, це наша батьківщина, значить, ми повинні чтить старших. В любого народу. Хто обіжає старикам, той, считає, обіжає дитину.
І просто повага повинна бути до, до пожилих людей. І велика, велика повага.
Нинішні особи похилого віку є останніми носіями класичної культури двадцятого століття, того золотого віку, в якому над усе були честь, вихованість, толерантність. Їхнє найбільше багатство – це досвід, знання, вміння, мудрість. Це ті духовні якості, завдяки яким вони гідно пройшли крізь всі жахи тоталітаризму, голодоморів, репресій і війн. Цього ми не маємо права забувати. День людини похилого віку – не лише можливість нагадати всім про суто людський обов'язок бути турботливими і милосердними до найповажнішої частини людства. Це і привід до роздумів щодо подальшої долі людства, його культури, взаємозв'язку поколінь.